22 січня відбулося третє засідання другої позачергової сесії міськради. Вже традиційно воно розпочалося з виступів представників громадськості. Майже в усіх промовах, що лунали на сесії, червоною ниткою проходила тема нечищених від снігу доріг.
Хотів повідомити стосовно червоного шляху, люди добратися додому не можуть, на роботу добратися не можуть. Вчора зібралася друга позачергова комісія Ленінської районної ради стосовно благоустрою, провели засідання, трошки розшевелили районну раду, трошки вона почала працювати.
І ми проїхали частину Ленінського району, де про що склали акти, які були виявлені порушення щодо з боку підприємств, які не розчищають територію, а також було викладено факти звернень громадян.
Ситуація дуже ганебна. Дуже багато дзвінків з окраїн району, навіть перед самою радою, там не можна не проїхати, не зупинитись. Це прямо перед самою радою.
Ситуація дуже плачевна, шановні друзі. Що потрібно для того, щоб прочистити основну нашу дорогу? Для того потрібний транспорт. Всього-навсього. Я вчора наблюдав, як цей транспорт чистить дорогу. Захватив десь 10 сантиметрів цієї дорожки і проїхав собі спокійно, а дорога як залишалася в снігу, так і залишається.
Треба було тут не підгрібати сніг під ту сторону, а його треба перекидати в парк. І там він і повинен розставати, його ніхто відтіля вивозити не повинен. Треба просто думати, як всі ці питання вирішувати. І це треба, щоб відкрито, щоб ці зустрічі, що відбуваються там, щоб це було на телебачення, щоб це люди слухали, щоб люди знали, де що і як відбувається, де яка техніка, скільки є техніки, скільки немає.
Ми створили на прошлій сесії міськради, на прошлій зустрічі, створили тимчасову депутатську комісію по благоустрою. Я очолив цю комісію. Я хочу зробити змістовний звітність за день праці нашої депутатської комісії. По-перше, ми змогли з депутатами відкрити кол-центр з номером, куди громадяни міста Полтави звертаються і говорять про свої проблеми. Ми їх записуємо. Ми створили планування на наступні дні і аналізуємо ці заявки. Потім, що ми ще зробили? За наші ініціативи кожен день зранку і в кінці робочого дня іде звітність.
І, користуючись нагодою, є пропозиція ще до вас, Олександр Федорович. Є, от, бачите, скільки засобів масової інформації, є інтернет-ресурси. Чому ми не можемо, міська рада, міськвиконком, щодня давати інформацію, які маршрути не працюють? Щоб люди знали, сьогодні можна їхати на роботу, чи треба пішки йти і так далі. Кожного дня таку інформацію давати, відкрили в інтернет-ресурси і побачили, що там на Вороніна сьогодні ходить чи не ходить.
Попри гостру критику на адресу комунальних служб щодо їх несумлінного прибирання снігу, міський голова Олександр Мамай оцінює ситуацію не катастрофічно.
Я думаю, ви звернули увагу, що зараз по 4, по 5, по 6 зупинок в день прибирається повністю. Але колапс, хочу сказати, по всій Україні, і будемо боротися, у нас іншого варіанту немає, тому що на сьогоднішній день це наша робота, наше завдання.
Депутати перейшли до порядку денного. На сесії мали розглянути питання щодо утворення виконавчого комітету. У складі виконкому, запропонованого міським головою, були його заступники, яких днями рішенням сесії звільнили. Таку пропозицію мера підтримали лише депутати фракції «Совість України». Решта депутатів проголосували проти або утрималися. Таким чином, рішення щодо складу виконкому не прийняли. Наступне питання порядку денного стосувалось бюджету. Депутати оголосили перерву у зв'язку з тим, що вони не мали достатньо часу, аби ознайомитися з проектом документу. Окрім того, проект бюджету викликає багато питань.
Але я хочу сказати, що черговий раз міський голова обманув депутатів. По бюджету обдурив, да, мабуть так, обдурив краще. Чому? Тому що всім нами тут було сказано на минулій сесії, що в п'ятницю всі депутати отримають, в середу, вибачте, в середу отримають проєкт бюджету в повному обсязі з усіма програмами. Ви бачили, що ми отримали в середу? Ми один листок там і проєкт рішення. Крім цього, там бюджет вчора там щось приходило і так далі. Тобто наші комісії не мали можливості починати даже роботу, тому що бюджет не був нам наданий, програми не були надані. Ми не будемо голосувати за цей проєкт до тих пір, поки їх не розглянуть депутатські комісії, до тих пір, поки ми не дамо громадськості ознайомитися і розглянемо всі витрати, які там є. А я вам хочу сказати, що це процес не одного дня, тому не треба нам тиснути і там збирати нас в понеділок і так далі. З бюджетом будемо працювати і розбиратися спокійно і нормально. У вас було, ви нам цей бюджет давали 2 місяці, ми чекали на проект. А ви хочете, щоб ми зараз за 2 дні вже проголосували? Такого не буде.
Я вчора бігло пробігся по цьому бюджету, я вам чесно скажу, там питань дуже багато. По всім абсолютно сферам. Я коротко вам можу сказати, що ставка відрахування від прибутку комунальних підприємств знову складає 0. Знову таки ми роздуваємо турботу. Знову ж таки незрозумілі гроші, звідки беруться за реалізацію земельних ділянок і таке інше. Там дуже багато питань.
Наступне, вже четверте засідання другої позачергової сесії міської ради відбудеться 16 лютого о 10 годині ранку.